Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную вашій увазі рецепт надзвичайного трюфельного пляцка торта, який нам дуже сподобався. Пляцок трюфельний вийшов ніжним, з насиченим шоколадним смаком, а вершковий мусовий прошарок додає присмаку морозива. Пляцок без перебільшення просто тане в роті. А якщо ви вперше завітали на мій канал, запрошую вас підписатися із дзвоником і з надписом «Усі», щоб не пропускати нові смачні рецепти. Спочатку розтоплю білий шоколад з 200 мл вершків. Це потрібно для вершкового крему. Топити можна на водяній бані або у мікрохвильовій печі, декількома імпульсами, аж поки маса не стане повністю однорідна. Тоді додаю ще 200 мл вершків, перемішую і кладу в холодильник до повного охолодження. Для шоколадного бісквіту яйця збивати щіпкою солі і цукром до повного розчинення цукру хвилин 10-15. Змішати борошно, какао, кукурудзяний крохмаль, розпушувач. Просіяти і вмішати у збиті яйця у декілька етапів. Вмішувати акуратно, щоб маса не осіла. Тісто вилити у форму, вистелену пергаментом, боки я нічим не змащувала. Випікати при 180 градусах 60 хвилин. Поки випікається бісквіт, приготуємо пудинг для шоколадного крему. Більшість молока скип'ятити. Змішати цукор, какао, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор і холодне молоко, що залишилось.
Гаряче молоко поступово влити до какаової суміші. Переливаємо у більшу каструлю і заварюємо пудинг, увесь час мішаючи. Як тільки появляться перші бульбашки, пудинг готовий. Він повинен остигнути до кімнатної температури. Щоб на поверхні не утворювалась кірка, потрібно накрити плівкою або час від часу помішувати. Бісквіт спікся, відразу не дістаємо з духовки, а через хвилин 10, щоб не впав корж. Лишаю ще на 15 хвилин у формі, тоді проходжуюсь тонким ножем вздовж периметру бісквіту. Звільняю з форми, перевертаю і залишаю до повного охолодження. Опісля знімаю пергамент. Перевертаю, тонко зрізаю верхівку бісквіту. М'якуш бісквіту акуратно ділю на частини. Робити це потрібно акуратно, щоб не пошкодити боки і дно бісквіту. Вийняти весь м'якуш, має залишитись коробка.
Масло кімнатної температури збити хвилини 3. Далі поступово додавати пудинг, не припиняючи збивати. До крему вмішати подрібнений м'якуш бісквіту, коробку бісквіту просочити солодкою завареною кавою. Трюфельним кремом заповнити коробку бісквіту. Покласти в холодильник торт. Желатин замочити у воді для набухання. До вершково-шоколадної маси додати решта вершків 400 або 500 грам, цукрову пудру за смаком, збити гарно. Желатин нагріваємо до повного розчинення, але не кип'ятимо. Додаємо до нього ложку вершків, щоб вирівняти температуру, і тоненькою цівкою вводимо у вершкову масу. Перемішати до однорідності. Викласти крем на торт. Я зробила ось такі нерівності на поверхні крему. Лишаю пляцок на ніч в холодильнику.
Звільняю торт від бортів форми і ацетатної плівки. Торт прикрашаємо на своє вподобання. Можна подрібненими обрізками верхівки бісквіту. Пляцок вийшов дуже смачний. Сподіваюся, він сподобається і вам. Дякую, що готуєте зі мною, і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.